Який приготували вболівальники для новачків Івано-Франківського клубу, які сьогодні дебютують в Україні, Леандріньо, Крикун та Аветисян. Ну а поки що сам безпосередньо матч, який у нас розпочався. Отож, другий, третій, п'ятий, 14 Ковальці. Не повністю четвірками. Там вже побачили Сержао. І рахунок відкритий. Тарас Королишин. Ну і це початок. І в дев'ятку стріляє Тарас Королишин, оформлюючи таким чином дубль. Минуло ще Луців перехоплює Леандріньо. І Валентин Цвєлих на добивання робить рахунок 3-0 у Валентинів День. Приєдналось, провели тренування в зв'язку з Павлюк дальнім ударом, наскільки? Рахуйте, метрів 13, 4-4, тим паче тут привезли з собою вболівальників до Донецька і у рідних стінах. Ой-ой-ой, Цвєлих у нас оформляє дубль, робить подарунок собі до Дня Святого Валентина. Ще раз нагадую, осталь час. 20 хвилин у другому таймі і 6 у першому. Цвєлих хет-трик. Ну тут, дякуючи знову ж таки Леандріньо. Відпасовують, і Андрій Луців забиває у ворота Урагану. Точніше, ні, перепрошую, не сьомий, це шостий номер був. Микола Радько. Ось вам і 6-2. Зовсім по-інакшому інтрига у сьогоднішньому сценарії матчу складається. Цвєлих з передачі Ярго та пасу Аветисяна оформлює покер у сьогоднішньому матчі. А за 5-20. Ой-ой-ой! Поки що я сказав. Ну і дев'ятку спрямовує м'яч бразилець. Івана Портянка. Сержао на швидкість Крикунові. Мчить, і Крикун робить рахунок 9-2 на тій ж самій 35-й хвилині вітається з болівальниками. Перший гол у футболці Урагану. Вітаємо молодого гравця Франківська. Дуже цікаво і мені, з яким рахунком завершиться, ну і хто ще стане авторами забитих м'ячів. Крикун забиває вдруге, оформлює дубль. Гравець молодіжної збірної України у дебютному матчі за свою нову команду. Ну що, вітаємо Сергія Крикуна, 37-ма хвилина.
Ну і намагання все ж таки забивають. Володимир Боболєв робить рахунок 10-3. У нас ліги. Ну, не жадно Цвілик. Він своїх 4 забив і дав пас Ярому. 11-3 у нас сьогодні в матчі. Свою справу Ураган в сьогоднішньому матчі зробив.